Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо таку цікаву, веселу пісню, яка називається «Веснянка». І зараз ми з вами її послухаємо.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Давайте вивчимо слова. Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Давайте повторимо їх разом. Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Ой, мої розумники, як гарно у вас вийшло. А тепер наступні слова. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас скоріше, красуня чарівна. Повторюємо разом. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас скоріше, красуня чарівна. А тепер я вам пропоную заспівати цю пісню під музику. Готові?
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Мої розумники, у вас так гарно вийшло заспівати цю веснянку. А тепер давайте затанцюємо весняний танок. Повторюйте рухи за мною.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Давайте ще раз затанцюємо цей танок.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Які ви розумники, а наше заняття добігло кінця. Я маю з вами прощатися. До побачення, дітки!